Дмитро Павличко – поет, перекладач, літературний критик, публіцист, шістдесятник, громадсько-політичний діяч. Він також був дипломатом, політиком і одним із авторів Акту проголошення незалежності України. Все життя Павличко боровся за українську мову і прославляв її. Рядки легендарної пісні «Два кольори» вже не одне покоління живуть у пам'яті мільйонів українців. Багатьма своїми поезіями возвеличував кохання, писав на інтимні та філософські теми, присвячував рядки рідній мові, займався літературними перекладами. Саме завдяки йому вперше українською мовою з'явилося повне зібрання творів Вільяма Шекспіра у шести томах. Після проголошення незалежності та референдуму Дмитро Павличко продовжив політичну діяльність. Був народним депутатом, послом України у Словаччині, пізніше послом у Польщі. Саме за його клопотання у Варшаві з'явився пам'ятник Тарасу Шевченку.